Окупанти намагаються провадити штурмові дії, штурмують групами маленькими, намагаючись тим самим виснажити наші порядки оборони. Тут ви бачите три екземпляри незваних гостей і можете зараз спостерігати різні тактики, якими окупант намагається врятуватися. Один стріляє, інший просто біжить, а третій намагається втікти перекатом. Але виходить не дуже гарно. Пряме влучання осколково-фугасним боєприпасом прямо під ноги з відповідними наслідками. А це вже другий дрон розрахунку Project Spike шукає тих, хто вцілів після першого заходу. Баражує над полем бою, шукає, де вони могли сховатися. Зараз, до речі, ви бачите ще один приклад тактики, як можна врятуватися, в лапках врятуватися насправді, тому що, розкрию таємницю, забіжу трошки наперед, ніхто не врятується. Розрахунок знаходить ціль, он він лежить прямо на тлі розриву. Бачите, це трохи його маскує і зрозуміти зразу не можна. Він вдає з себе павшого воїна. А зараз він стає таким насправді.